Позаду мене знаходиться площа Святого Марка. І так виглядає Венеція. Сьогоднішнє те, що в мене є, це праця багатьох років. У Венеції основний вид транспорту – це гондоли. Отакі невеличкі туристичні лодки, які прогулюють туристів. Більші лодки, які привозять і відвозять життєво необхідні побутові речі і все, що необхідно для життя. Замість доріг тут водні канали. Але приємна сонячна погода і дуже тепле повітря, задоволення від такої погоди. Вчора був цілий день дощ, і знаєте, сьогодні йду і запитую, скільки коштує зонтик при сонячній погоді. Він говорить, що п'ять євро. А вчора, коли був дощ, цей зонтик коштував десять євро. Так що отак і в житті. Потрібно щось десь крутитися, десь будь постійно, е, постійно в русі, бачить, ловить ці моменти. І вчора можна було продати мільйон зонтиків, тому що туристів у день приїжджає <clears throat> у Венецію від сорока до ста тисяч людей. І вчора був дощ, і, можливо, двадцять тисяч зонтиків можна було просто за дві години продати. А сьогодні п'ять доларів і два, і він нікому не потрібен.